Шалена підтримка у Євгена. Уся арена, звичайно ж, вболіває саме за господаря рингу, за Євгена Стромелюка. Але Віктор Гуров просто так не здасться. Знову чудова комбінація. Ну і подивіться, який же сайдстеп у виконанні Стромелюка. Як же зараз ріже кути Стромелюк. Ну, ось така підтримка, звичайно ж, мотивує, така підтримка підбадьорює Стромелюка до активних дій. Але показує Гуров, що нічого серйозного для нього немає. Працює на публіку Гуров з опущеними руками зараз. Але тут чудова робота правою рукою від Стромелюка. Технічний, дуже технічний боксер. І ось такий дебют проти цього танку під назвою Віктор Гуров. Так? Правий джеб від Стромелюка. Не може дістати свого опонента, не може наблизитися, не може пробити серійно зараз Гуров. Важко зараз. Дуже важко Віктору, але потрібно тиснути, потрібно працювати у своєму ключі, як полюбляє це робити Гуров. Справжній мексиканський стиль боксу у Гурова. Ось тут розвертається Стромелюк, одразу ж відповідає. Так, не дуже багато сил залишилося у хлопців, але свіжішим виглядає саме Стромелюк. Не зупиняється Гуров. Просто не зупиняється Віктор. Він намагається вразити свого опонента. Ось тут удари по печінці, ну і серія в голову коротких від Гурова. Зауваження від Фесечка, ну і відновлення поєдинку. Менше хвилини залишається до завершення цього протистояння. Тут клінч, ну і опиняється на канвасі. Зараз Стромелюк, звичайно ж, тут не було ніякого нокдауну. Втратив просто рівновагу, ну і штовхнув свого суперника Гуров. Вибачаюся одразу ж Віктор перед своїм візаві. Але не зупиняється перед суперником. Ось такий хаммерфіст намагався викинути Гуров. Дуже цікавий удар від Віктора. Коротесенький такий молот. Такі удари дуже часто ми бачимо у змішаних єдиноборствах. І не дуже часто їх зустрінеш саме у професійному боксі. Ось тут головою собі допомагає Гуров. Тут було помітно. І одразу ж отримує усне зауваження від Віктора Фесечка. Лічені секунди. Ось він, останній розмін. Знову біля канатів опиняється Стромелюк. Без ударів поки що від Євгена. Ну і все на цьому.